Вітаю вас, мої красуні, і сьогодні в нас новиночки. І так, розпочнемо. А розпочнемо ми, мої красунечки, з отакої чарівної краси. Це брошка Сара Кавентрі, дотик елегантності. Насправді дуже елегантна. Ви знаєте, я дуже рада, що вона мені нарешті попалася. Ось така краса маркована, стан практично ідеальний. Краса красот. Слідуюче, не менш чарівні сьогодні попались мені також в зеленому такому кольорі дуже гарні кліпси. В позолоті ось так виглядає спинка. Чудові кліпси і на літо, і на весну. А також зелений колір, він популярний завжди. Стан дуже гарний. Ось така застібка. Краса красот. Так, покладемо їх біля брошечки. Можна, до речі, і скомбінувати. Хоча до брошки є ще сережки, але сережки поки що мені не попалися, мої красуні. Слідуюче, не менш чарівна ось така краса мені попалася. Це брошечка, штучний нефрит, вінтажна, позолота з таким чернінням. Ну, така, знаєте, дуже цікаво буде навіть і на блузочку. Я її уявляю під мережевний комірець. Так, причепити біленьку блузочку. Насправді гарно. Слідуюче. Почали з зеленого кольору. Погляньте, мої красуні. Які чудові насправді прикраси. Це сережки, напівкільця, люцитові такі. Ось так виглядають. Заглушечки я зняла, щоб зручно було вам показувати. Дуже гарні. Погляньте. Краса красот. Можна також скомбінувати з брошкою, наприклад. Слідуюче. По брошечкам. Погляньте, яке чудо до нас приїхало, прилетіло, перетнуло той самий океан. Це брошечка, тематичні знамениті брошки GG. JJ їх називають ще. Ось так. Це котик, який тримається за мишку комп'ютера. Якщо у вас є котик, вам ця тема, я думаю, дуже відома. Як він допомагає вам працювати <laughs> або відпочивати.
Слідуюче. Такі гарненькі вузлики в позолоті. І це у нас сережечки Мане. Вони марковані аж отам під застібкою. Стан у них дуже-дуже гарний. До речі, дівчатка, дуже часто ми шукаємо більше прикрас, які на кожен день. І стикаємося, а що вдягти швидше. І ось такі саме сережки можуть стати як на свято, так і на кожен день. О, вже поспішають мої красунечки. Так. Слідуюче. Дуже-дуже гарненькі, просто шикарні сережки Роман. Погляньте, які сапфірові кристали, білі кристали. Вони дуже елегантні, дівчатка. Дуже елегантні, дуже вишукані, марковані заглушечки я сняла. Ось маркування на кожній сережечці. Стан ідеальний. Шикарні, шикарні, шикарні. Ви знаєте, прикраси Роман мене все більше і більше почали радувати. Чомусь мені вже вони більше подобатись стали. Слідуючи, ось такі гарнюшки. Погляньте, це в позолоті кліпси, перлинки, як їх можна назвати, з підвісками або як дверні молоточки, як вам буде зручно. Дуже елегантні. Насправді, як на кожен день, так і на свято, до перлинок, наприклад. Але вони самодостатні, мої красунечки, можна їх носити окремо. Дуже ніжні, такі ніжні. До речі, по перлинкам, мої красуні. У нас цілий урожай по перлинкам. Дуже ніжний, дуже вишуканий. Приїхав чокер, перлинове кольє в позолоті. Погляньте, яка робота біля застібки. І це у нас, мої красуні, ришельє. Погляньте, яка краса дивовижна. Це мушелька. Ну, насправді чудо. Погляньте, це мушлі. Мушельки такі чудові, позолочені. І ось таке кольє можна одягти під біле плаття чи рубашечку легеньку. І десь на березі моря зробити дуже гарну фотосесію, наприклад.
Або піти на побачення. Ну, красуні, ну, краса красот. Дуже гарна краса. Слідуюче, ще у нас приїхало ось таке довге кольє сотуар з такими важкими ланками, як канатне плетіння, подвійний ланцюжок. Ось так виглядає застібка, ось такий сотуар. До речі, такі прикраси підходять під все і на будь-який випадок, і хоч куди. Ну, тобто можна носити в різних варіантах. Ось так, наприклад, дівчатка, саме такі сотуари є дуже популярними. Вони під все підходять і вдягну, і чи на роботу, чи ще кудись, на зустріч з подругою. Дуже гарне. Це наш чарівний, чарівний, мої красунечки, вінтаж. Ще вам хочу показати ось таку красу. Ніжна вишукана краплинка, кольє підвіска в позолоті. Погляньте, яка позолота. І це у нас, мої красуні, мане. Такий ланцюжок, знаєте, цікавий. Мені такий ще й не попадався. Бачите, плетіння яке. Дуже гарна прикраса і також підійде під все. Дуже така гарна. Вишукана і ніжна. Так, слідуюче. Слідуюче, мої красунечки, хочу показати вам. Зараз застігну його ще. Ось таке до нас чудо кольє завітало. Погляньте. Лимонна позолота, таке важке-важке, такі, знаєте, дивовижні кристали, погляньте. Дуже цікаве кольє, воно таке важке, товстеньке, дуже якісне. Ось так виглядає застібка. Воно не марковане. Можливо, я ще не побачила маркування. І ось так воно виглядає. Ну, яка ніжна краса, дівчата. Насправді дуже ніжна. Якісне і, знаєте, дивовижне. Такого ще мені не попадалося. Ось так виглядає, до речі, спинка, погляньте. Дуже цікаво. Це якийсь бренд, мої красуні. Важке таке важке. Дуже гарна прикраса.
Слідуюче, хочу показати вам ось таку красу. Погляньте, дівчатка, подвійні ланки в позолоті, і це у нас пасок. Дівчатка, хто забувся, як українською буде пояс, то це пасок. Вивчаємо українську, мої красуні. Погляньте, яка краса. Насправді камера не передає колір ланок, такий, знаєте, золотий-золотий, аж насичений, а камера передає як більше жовта позолота. А він дуже насичений, цей колір, чомусь не передає моя камера. Ось так виглядає застібка, заміри та ціни до діректу. І, до речі, дівчатка, сюди можна причепити і потрібно ще буде подовження. Я подивлюся в себе обов'язково, щоб була гарна довжина. Ну, шикарний, шикарний такий, знаєте, ваговий. Ваговий пасок. Шикардосний. Слідуючі, мої красунечки. Погляньте ось сюди. Яка дивовижна краса до нас завітала. Це брошечка пін. Два таких оленятка з такими перлиночками. Ось така краса. Я думаю, це Avon, але ще буду роздивлятися. Не роздивилася ще, до речі, прикраси. Погляньте, яка краса дивовижна. Навіть зараз одягти, ну чудо, чудо прикраси, мої красунечки. Просто чудо. Слідуюче, до речі, пропустила ось такі цікаві, гарні в позолоті сережки. Вони мають маркування, до речі. Так, вони марковані. Я так не бачу зараз, але будуть в дописі і питайте до діректу, будь ласка, заміри та ціни. Вони не маленькі, ось погляньте, моя рука. Вони не маленькі, ідеальний стан. Дуже гарні, як на літо, дуже гарні. Зверніть увагу. Ой, красуні, ще одну красу хочу вам показати. Погляньте, яка троянда. Дівчата, троянда важка, в насиченій позолоті, з кристалами. І це у нас брошка Avon. Ще не дивилась інформацію, здається, це букпіс прикраси, дівчатка. Насправді, погляньте, зараз отак одягти на лацкан, навіть на футболку, навіть На будь-який одяг, і вона буде дуже гарно виглядати. Вже ж скоро зацвітуть троянди, мої красунечки. І на подарунок дуже гарно. Погляньте, яка вона, яка робота насправді. Так, покладемо її по центру. Слідуючі мої красуні. Ось іще такий дивовижний браслетик до нас завітав. Емаль, перлини, застібка. Ось так працює, дуже ідеальний стан. І